Усім-усім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях, дівчатка, хлопці. Я сьогодні хочу вас поздоровити з першим днем весни. Хочу вам побажати квітучих садів, а також зелені природи, щоб на ваших діляночках якомога більше було. Ну і найголовніше, на все це натхнення, натхнення і ще раз вам натхнення. Мене звати Іра. Сьогодні я хочу вам запропонувати подивитися на те, як в мене розпочинається весна в моєму садочку. Я дуже обожнюю отакі всі фігурки для саду. Інколи ми їх купуємо. В мене, до речі, є плейлист на моєму каналі, де можна їх побачити. В мене їх не дуже багато, але потихеньку, помалесеньку ми додаємо таких речей для свого садочку. Тому, дівчатка, я хочу вам запропонувати провести разом час зі мною, а також з моїми рослинами все те, що в нас починає потихенечку прокидатися саме навесні в 2024 році. У мене тут росте у подвір'ї ось така здоровенна дуже туя, а ми з вами розпочинаємо ось таку красу природи, де є земля, де є трохи вибиваються з неї крокуси. Також я пересадила навесні свій багаторічник, це морозник, він є ось такого плану. Вони в мене йшли однакові, але один був з краєчку, дуже-дуже він хворів, і я вирішила його не мучити більше, посадити в інше місце. Як ви бачили, тільки що все в нього вийшло. А тут в мене, дівчатка, є інший багаторічник, дуже симпатичний, на мій погляд. Я вам полишаю світлини, щоб ви могли бачити, як він квітує. Вона якраз і показує вам у повному розпуску, як це все виглядає. Розумієте ви, що він трішки в мене чуть-чуть, мені здається, зовсім трошечки був прибитий морозом. Буду вірити, що він відійде, все в нього вийде, бо, як ви також бачите самі, що трошечки він поник після цього прибиття, але на бруньках бутони є. Ну, будемо бачити, як то все буде відбуватися, буду вам все це показувати. Отаке в нього є здоровенне листя, яке я ніколи не обрізаю для того, щоб вберегти саме морозники, чемерники від морозів. Але цього разу не вийшло, бо він у мене трохи піднятий на моїй галявинці. Тут в мене прокидаються нарциси, я їх обожнюю, дівчатка, симпатичні вони. І тут вони в мене зростають поруч з флоксом шиловидним, варігатний сорт в мене, дуже симпатичний, дівчатка, по його кольору листячка. Я, звісно ж, хочу, щоб він в мене проквітував. Буду навесні цього року бачити, як він вперше квітує. Дуже і дуже, ще раз вам нагадаю, він симпатичний, навіть коли не квітує. А уявіть собі, яка це буде краса у квіткуванні. Далі також у мене просинається крокус, він симпатичний у мене, якщо я не помиляюся, в синіх кольорах. І він в мене, дівчатка, зростає також поруч із морозником. Мені здається, він також в мене симпатичний і дуже-дуже довго він зростає на цьому місці. Я, звісно, хочу його пересадити для того, щоб він мені милував око, ну і також поділитися з вами трішечки своєю красою. Ось тут, де не обрізані листочки старенькі, ви бачите, що його мороз все ж таки не прибив, він непогано також, видно, почувається, не дивлячись на те, що морози були, але отаким чином він виглядає. Ще раз вам нагадаю, дуже і дуже він у мене старезний цей кущ. Треба все ж таки цього року його пересадити, наважитись, знайти час і зробити це дійство. Я його люблю, він в мене росте біля вікон. Отут у мене, дівчатка, також вже прибрана діляночка, яку я встигла зробити цього року. А далі, як ви бачили, ще вся йде вона у процесі прибирання та догляду за нею. Ну, а також мені хочеться вам сказати, що у мене тут поруч ростуть і піони звичайні трав'янисті, також зростають підсніжники, дуже їх обожнюю. Також хочу, друзі, пересадити трошечки з цього місця в інше, ближче до віконця, щоб їх спостерігати саме з віконечка. Але будемо бачити, як то в мене все вийде. Оцей піон я почала доводити його до ладу, і це все я робила без секатора. Бачите, його, як то кажуть, порвала, а потім вирішила, що все ж таки треба це зробити інакше. Вон відірвала, як ви бачите, біля камінця стоїть Одна брунічка з нього, він в мене білого кольору, дуже-дуже пахне, прям неймовірно гарно, хочу його посадити і буду бачити, чи то я в залишки його відправлю на продаж або залишу собі. Це в мене тут другий кущ такого ж піона трав'янистого і третій кущ. І вже з секатором, як ви бачите, небо і земля у вигляді, да? Коли все потрібно робити як треба. Я вирішила отут за піонами, ось оці мої кущі, посадити гортензію, отам ззаді, два кущика. Хочу посадити крупнолисну гортензію, ще не вирішила, які сорти, поки що думаю, не знаю, що в мене там прийде на мою думку. А далі у мене там ось зростає, дівчатка, гортензія деревоподібна. Хочеться мені також її, мабуть, пересадити, щоб вона там була більше під парканом, але будемо бачити. Отак в мене, дівчатка, на сьогодення, 1 березня 2024 року, зростають і квітують мої підсніжники. Я їх просто обожнюю кожного року, я їх прибираю раніше всіх квіточок, бо хочеться бачити ось цю неймовірно симпатичну красу цієї квітки, нею милуватися, звісно, за нею спостерігати, бо природа нас наділила отакими неймовірними барвами, ну і саме найголовніше квіткуванням цієї рослинки. Я хочу вас також познайомити з тим, що в мене, якщо так придивитися, начебто перезимувала ехінацея, сорт Butterfly Kisses. Якщо не забуду, полишу вам світлинку, дуже симпатично, там, бачите, щось відбувається у землі. Також давайте подивимося на інший кущик. І мені здається, якщо я не помиляюся, то тут також щось є. Он, подивіться, будь ласонька. Мені здається, все буде добре, не буду сильно його там, як то кажуть, відшкрібати, для того, щоб, якщо будуть морози, все ж таки нічого не сталося з моїми кущами. Отак виглядає моя галявина, саме ехінацеї. Я її з вами пересаджувала. Якщо вам цікаво, обов'язково подивіться на моєму каналі. А я кажу всім до побачення, до нових зустрічей.